І у Шевченківському районному суді столиці відбулося засідання за клопотанням адвокатів щодо внесення відомостей до Є Р Д Р. Раніше суддя Кропивницького апеляційного суду Ірина Олексієнко звернулася до Вищої ради правосуддя. Вона повідомила про тиск, втручання в її роботу і стеження за особистим життям працівниками Служби безпеки України. Це почалося після того, як екс-розвідника Романа Червінського випустили під заставу. Ірина Олексієнко – одна із двох суддів, які винесли відповідну ухвалу відпустити Романа Червінського під заставу. Зараз маємо можливість почути Вікторію Максимову із зали суду. Вікторія, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колеги. Дійсно, вже є рішення судді Шевченківського районного суду міста Києва про примусове внесення відомостей у єдиний державний реєстр, тобто зобов'язати Д Б Р внести ці відомості примусово. А йдеться про те, що сама суддя Олексієнко, вона зверталася до Вищої ради правосуддя, вона скаржилася про те, що щодо неї здійснюється тиск, вона говорила про те, що помічає, що за нею є стеження, і тут сьогодні прозвучала інформація про те, що підпалили будинок судді після того, як, власне, вона винесла рішення щодо того, щоб відпустити під заставу Романа Червінського. Не прозвучало, який конкретно це був місяць, але була така інформація, що суддя це повідомляла. Зараз ми детальніше розпитаємо у адвоката. Поряд зі мною Костянтин Глоба. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, чому було важливо, аби ці відомості були внесені в єдиний державний реєстр? Чому вони до цього не були внесені? Адже вони мали би бути. І розкажіть, що саме от про свідчення судді, так, як на неї здійснювався тиск і так далі.
Я вас трошки, з вашого дозволу, підкоригую. Справа в тому, що слідч, суддя, яка звернулася з заявою до Вищої ради правосуддя, відзначила, окрім фактів здійснення на неї тиску, і факт раніше, раніше підпалу її будинку. Вона пов'язує дану системну діяльність проти неї з безпосередньо на сьогоднішній день зі справою Червінського, яке на сьогодні виявляється саме в системному слідкуванні за суддею і здійсненню відповідного впливу. Дане рішення Шевченківського суду на сьогоднішній день є історичним в справі Червінського, оскільки це перше подібне рішення. Минулі півтора року, де навіть вже більше, ми зверталися десь близько з п'ятнадцяти заявами про злочини, з п'ятнадцяти відповідними скаргами до Шевченківського суду, жодна з них не була внесена. Сьогодні це перша наша скарга, по якій винесена подібна ухвала і зобов'язано Д Б Р внести відповідні відомості. Сподіваємося, Д Б Р власноручно внесе дані відомості і сподіваємося на об'єктивне досудове розслідування в даній справі. Нагадаю про те, що суддя Олексієнко скаржилася на декілька фактів. На перший факт – це певні системні дзвінки до апарату суду з вимогою надання відповідних прізвищ співробітникам С Б У. Другий факт – це системне слідкування, відкрите системне слідкування за суддею, яка, в свою чергу, дане слідкування за нею трактувала як спробу впливу і здійснення тиску на неї у зв'язку з прийняттям відповідного рішення. І, відповідно, перевірка НАЗК щодо саме даної судді, яка винесла відповідне рішення. Інші судді, що навіть, що доволі цікаво, інші судді даного суду не підпали під перевірку, оскільки вони фактично не приймали участь в прийнятті даного рішення. І дані факти суддя Олексієнко також пов'язує з підпалом в минулому її будинку, як я розумію, щодо якого вона звернулася із заявою про злочин, але відповідна заява і відомості не розслідуються наразі правоохоронними органами. І суддя пов'язує дану систем, дану системну поведінку, скажімо так, правоохоронних органів щодо неї з своєю професійною діяльністю.
Скажіть, будь ласка, після того, як от суддя зобов'язала все-таки в Є Р Д Р внести відповідні відомості, так, Державне бюро розслідувань, що далі буде відбуватися за процедурою саме?
Відомості. Я думаю, що далі буде відповідний колапс, ми спостерігатимемо, оскільки ухвала буде нами отримана, ухвала буде отримана представникам Д Б Р, але мені здається, Д Б Р не внесе відомості все ж таки по даній ухвалі, і ми вимушені будемо констатувати факт невиконання ухвали суду, а це вже є злочином.
Розслідування буде.
Проте я буду здивований, відверто кажу, якщо Д Б Р все ж таки, отримавши дану ухвалу, самовільно внесе дані відомості, самостійно, вірніше, внесе дані відомості до Є Р Д Р і все ж таки саме розпочне досудове розслідування.
Дякуємо вам дуже. Мали можливість поспілкуватися наживо з адвокатом Костянтином Глобою про перебіг судового засідання.
Дякую.
Колеги, я ж передаю слово вам до студії.
Із зали суду була Вікторія Максимова. Дякую, Віко.